Доброго дня, у нас виїзд. Виїзд, кстати, по Києву безкоштовно. Це рідний ключик, отакий безключовий доступ. Jetta. Додали отакий современний смарт-ключик. Зараз запустимо авто з того ключа, з якого ми прописали. Отий він. Нажимаємо кнопочку. Запустилось. Це працює на новому ключі. Ключ сервіс Київ, 20 хвилин вашого часу. І у вас запасний смарт-ключ. Виїзд по Києву безкоштовно 093 659 02 14. Чи другий є номер у нас 097 829 65 22. Дзвоніть, звертайтесь. Сьогодні позвонили, сьогодні приїхали, прописали. Додатковий ключ — це краще, ніж один. Тобі ж, якщо ви, не дай Бог, теряєте основний і у вас немає ключа, це буде вдвічі дорожче встановити, чим прописати додатковий ключ. Ключ сервіс Київ всегда радий вам допомогти.